У попередній частині ми говорили про історію побудови міського озера. Однак сьогодні ми поговоримо про його міфи та легенди, масове поховання євреїв та легенда про острів кохання. Це все ти дізнаєшся прямо зараз. А мене звати Вікторія, і це «Франківські легенди» від Галки. Поїхали! А за підтримку цього пізнавального відео дякуємо магазину меблів «Дубок». «Дубок», якщо потрібні меблі, це саме він. Згідно з однією з легенд, острів кохання створився в дуже романтичний, але трагічний спосіб. Існувала така собі польська панна. Вона закохалася в простого хлопця-слугу, і це було взаємно. Однак батько польської панни був реально проти цього кохання. Він робив все для того, щоб вони не бачилися. Більше того, він хотів видати свою дочку за польського панна. Коли польська панна дізналася про те, що батько хоче видати її заміж за іншого чоловіка, вона разом зі своїм хлопцем ховається тут. Колись давно тут було болото. Вони вирішили заховатися у болоті, і згідно з цією легендою, на наступний день болото перетворилося в красивий острів з вербами, а навколо була вода. Символом кохання на цьому острові є пішохідний місток позаду мене. Він часто є атракцією для різних молодят і їхніх фотосесій. Також існує легенда, що на місцях міського озера був звіринець Потоцьких. Звичайно, що немає історичних джерел про це. Однак звіринець, воно має різне поняття. І якщо для нас звіринець на сьогодні це як зоопарк, де є різні тваринки, то тоді це могло бути просто мисливським угіддям Потоцьких. Також існує поширена легенда, що на міському озері обстрілювали євреїв. Однак історія трішечки інакша і трагічніша. Справа в тому, що в 1941 році сталася страшна трагедія. Саме на цьому місці, де ми зараз стоїмо, розстріляли велику кількість євреїв. В 1941 році німці привозили сюди велику кількість євреїв аж вантажівками. Існує теорія, що на цій території вирили до 5 метрів яму. І тут, відповідно, розташували людей та розстрілювали їх з кулемета. В той день тривала страта 5 годин і стратили від 6 тисяч до 12 тисяч євреїв. На даний момент часу цей цвинтар не є робочим. Він розташований 700-800 метрів від міського озера. Саме тому міське озеро пов'язують начебто з цією трагічною історією. Однак це трапилось не на міському озері, а саме тут. Тепер ви знаєте про наше місто набагато більше. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. А з вами була Вікторія, і це «Франківські легенди» від Галки.